Всім доброго дня. Козакам ЗСУ. Бажаю здоров'я, маю честь. Сьогодні проводимо таку операцію мульчування гарбузині. Придбав того року мульчарика 1,80 м захвату. Він йде двохредукторний, виходить на 4 ножі. Взагалі там 8 ножів, плюс 2 противоріжучих. Ось, стояв він, по бокам були лижі, стояв, ось тут були лижі. Лижі горнуть, лижі тут так знизу були лижі. Відрізав, горнуть гарбузиня, горнуть бур'яни. Примостирив колеса опорні. І так працюємо потихеньку. Ось що у нас виходить, йдемо ми попереду такий бур'янчик. Нас чекає. От. Гарбузинечко. Це все добро нам мішає. Планую посіяти тут пшеницю, підготовити, мішає нам землю підготовити до посіву. Ось вже після гарбуза, буквально за менше 2 неділь, і вже що лишилося від цього, від пупок, від м'якуша, від гарбуза. І ось що нам дає мульчарик тим бур'янам. Він його перепиває все, після цього ми поремося або дискуємося. Питання закрите. Так. Штука не дешева. От. Ми з другом були зробили на один редуктор. Самі. Куплене трохи краще. Була можливість купити. Дав я за нього 40 тисяч гривень. В роботі допомагає конкретно, бо змолотив пшеницю. Ось така стерня була в мене, це сусіда, а в мене, мабуть, ще й вище, бо от, в коліно стерня була, велика маса соломи лежала. Я його це все в акурат перебив.
Приорав. І все ж шикарно. Забирає ці купочки на розворот, де в кінці городу. Це і куби соломи лежать. І воно, виходить, нам оратися мішає. Заходимо мульчариком, воно робить солому, плюс розстеляє її помірним слоєм по всій площині мульчара. Якось так. Куботка не співає перечіпляти знаряддя праці, тобто я не встигаю перечіпляти, а вона не вистигає. Слава Богу, хто не підводить. Маємо вже 3142 мотогодини. Ну, там мотогодин більше, бо того, що був урвався тросик на тахометр і не рахувало години, там я його заказав. Туди-сюди десь більше місяця. Якось так. До речі, той тросик 600 гривень, мені там розказували, що він буде оригінальний, там чуть ли не 5 тисяч гривень. Якось так. До речі, хто знає, що за бак, від якої апаратури, тому честь та хвала. Козаки, хто в темі, 450. На все добре.